Офлайн.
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 Уроки, вчитель і однокласники.
Спілкування.
Уроки, вчитель, а також однокласники.
Перерва й їдальня.
Група продовженого дня, тому що там можна зробити домашнє завдання і тоді, прийшовши додому, нічого не робити.
Математика і творчість.
Всесвіт.
Українська мова і всесвіт.
Культура, мистецтво, музика, іноді математика.
Хендмейд.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Так.
Звісно, так.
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 Самостійно, пішки.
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 В більшій часті на авто.